Сьогодні я покажу вузол, яким я користуюсь для прив'язування мормишок. Він доволі простий, якщо зрозуміти механіку зав'язування. І всі його знають, але зрозуміти зможуть тільки в кінці, як він називається. Він дуже популярний в карповиків. Отже, двічі пропускаємо через тіло мормишки. І ось так затискаємо пальцем. Ми будемо використовувати частину петлі, яка закінчується цим хвостом нашим. Ось я навіть зараз підтягну. От, саме цю частину ми починаємо замотувати навколо ців'я і хвоста. Так, поправимо. Воно прокручує трішечки. 5, 6, можна більше, можна менше, хто скільки забажає. Я ще роблю один ось так, ніби як повертаюсь витком одним до тіла мормишки. І затягуємо. Можливо, вже хтось догадався, як він називається. Затягнули. Хвіст підрізаємо. Я багато не підрізаю. Вірніше, під самий край я не підрізаю, я ось так залишаю 3-4 мм. Ну, зараз я різати не буду, це ні до чого. Отже, тепер ми відріжемо від основної і розв'яжемо. І зараз ви здогадаєтесь, як називається цей вузол. Ну, а це й не вузол. <laughs> Це безвузловий вузол, так званий. Дуже широко використовується карповиками, вірніше в карповій ловлі. От. Нок-нот. Вузол без вузла. Кому цікаво, ми його зараз зав'яжемо так, як він в'яжеться. Пропустили карповиками. 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Я так пропустю. І випускаємо туди. Оп. Це якщо на повідець, а як на цільну нитку, то спочатку відео.